Всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні цілою сім'єю вийшли по білі грибочки. У нас нереально цікаві знахідки попадаються на кожному кроці. Уже набрали, мабуть, з два десятки грибів і думаю, що треба показувати, бо гриби просто фантастичні, попадаються цілими купами. І з задоволенням ми їх збираємо. Ось є такі більші варіанти грибочків і є менші. Багато, звісно, таких менших, тому що гриби тільки вистрибують, люди сильно ходять, забирають всі підряд. А ось такі більш-менш більші гриби, їх дуже мало, але вони попадаються, тому є що назбирати. Ну, зараз будемо дивитися по ситуації, зараз покажу вам у кошикові, що у нас там уже є. А відео починаємо ось з такої чудової ноти і продовжуємо збирати великі купи білого гриба. Знов цікава купка на 5 білих грибочків. Ось такий один. Теж такий більш літняк. Коренюка в нього трошки відламалася, але це не страшно нам. І тут така купка зразу з чотирьох. Ще, ага, там ще один внизу. Давайте поки що цього зірвемо. Поки що цього зірвемо. Ну. Ось такий грибочок. І ще. Дивися, скільки тато знайшов грибочків. Диви сюди, дивись. Так. Два, три, це четвертий. Дальше цей в корінню, видиш? П'ятий. І шестий.
І Д, Є, І, С, Т, Т, Д, Я, С, Т, Т.
Шість. Шість.
Два.
Не два і шість.
Шість.
Ну, ось такі гриби знайшли. Красота. Так, дивіться, який екземпляр мені попався. Такий темний, з такою темною шапочкою білий гриб. Ось який це не боровик, але в нього шапочка дуже така темнувата, цікава. Це на відкритому такому місці. Ось тут сонечко пробиває і тут зазвичай вони такі всі ростуть. Але поки що мені тільки один, тому шукаю далі. Так, знов цікаві екземплярчики. У мене два зразу. Ось такий один. Більше схожий на літнього гриба. Чомусь минулі 2-3 дні, коли збирав, було дуже маленько таких літніх. Зараз їх трошки побільшало чогось. Але це не страшно, тому що грибочки супер і ми з радістю їх також забираємо. Ось така красота. Так, і ще одна знахідка. Але знахідок у нас сьогодні багато, тому що ми прийшли бандою і збираємо всією сім'єю, тому грибів дуже багато. Ось такі грибочки, так?
Да, такі грибочки.
Мені.
Тобі, ну бери.
Який грибок.
Файний?
Я пахав, який грибок великий.
Ось іще одного такого грибочка знайшли. Давай, зривай. Зривай грибочка. Не за шапочку, за корінець сякни. Оп, неси в кошик. Неси в кошарочку. Никай, ще один. Не ще один. Бачиш, чекай, я зорву, я зорву, ти понесеш. Ось так. Бери, неси.
Отак.
Неси.
Неси.
Неси в кошарочку. Ану, складай. Складай, скільки в нас там грибочку. Є мало. Трошки є. Так, один. Два.
Все готово.
Два. Готово. Так, ще знайшов цілу купу грибів. Ось вони тут, три. І ще один такий непоганенький. Ось там росте. Ну, гриб на грибу. <laughs> Можна сказати, тому що без перестанку ми їх збираємо. Так штук 100-200 буде запросто набрати. Ось така грибалка. Грибів багато, вони маленькі, але на мариновку це, звичайно, що суперові гриби. Ось такі. Так, знайшов ось ці і біля них недалеко ще ось такий грибочок. Ну, у нас трошки галаман. Шумно, але то нічого, то веселіше збирати. Ось такі гриби. То є полювання. Супер. Так, ось наша корзинка. Стільки ми вже тут набрали. Да, правда? Є грибочків, так? Ось така краса. Взяли також і підберезників декілька. Ну, гриби є. Чудесна знахідка. Два бурих гриба. Ось такі. Дивіться, це є гриби. Отакі білесенькі знизу і сильно бурі зверху. Соснові на них іще кажуть, але ні. Це між ліщинами у нас такі ростуть грибочечки. Красота. Це перші знахідки біля хати недалеко цього року. Ну, дуже симпатичні. Лайк, підписка, погнали далі. Так, дивіться, якого знайшов непоганого. Одного з самих сьогодні красивих, напевно, більших, ось таких. Щоб такі всі були, то гриби. А так мелоч більше попадається. Тому так не цікаво збирати, а коли вже такі знахідки, то звичайно супер. Поряд цих грибів знайшов ще ось один.
Тут так ще два. Ой, відірвався. Ну нічого, його і так треба вдома відривати. Це буде три. Дивіться, як виріс гриб. Попробуємо його витягнути. Але шапочку йому відриваємо, бо він виріс вниз шапочкою. Але все забираємо. Дома відчистимо. Буде теж хороший грибочок. І ще два тут. Ось так з-під листя грибочки виглядають. Ну, супер. Дивіться, знов купка непогана. Просто треба трошки приглядатися, і гриби є. Ось там ще волнушечка. Ось тут може ще щось бути. Ні, нема. Ось такі гриби. Так, а ну, не за шапочку, за корінець. За корінець зривай. Ну, ти відламав шапочку. Як я тебе вчив? М? Ні, грибочок бери. Бери грибочок та неси в кошик. Бери. Сись грибочок бери. Шапочку береш? А ну, сюди, сюди треба шапочку. Так. Треба шапочку. Все, ціла. Нести в кошик.
Угу.
Ще плюс дві знахідки. Ось такий. Зараз подивимося, тому що щось мені підказує, що їх буде навіть три. Другий ось такий. Горбики такі листя тут. Дивіться, я думаю, що може ще навіть бути ось тут. Давайте так, це буде білий гриб також і тут. На ні, це груздь. О, ха-ха-ха. Ну нічого. Два білі грибочки. І йду дивитися далі. Так, знайшли зразу купу грибів. Не встигаю все відзнімати. Більше половини просто не встигаю все зняти. І не знімаю, тому що багато-багато контенту, потім не знати, що з ним робити. Ось такі плюс два гриби молоденькі. І тут неподалік, зараз перейдемо. Я попередні два знайшов. Ось ці. Потім знайшов ось тут, але мене покликали, щоб зняти ще ці два тулубанчики. І такий більш літняк ще тут. Йдемо далі. Потім ще один тут. Це у нас. Я вже й не пам'ятаю, чи є тут ще, чи ні. Ще один точно має десь тут бути поряд. Ага, бачу ось. Він тут є. Манюнький. Ну, гриби так ростуть на кожному кроці. Так, давайте поставлю докупи, роблю все оперативно, щоб не затягувати сильно відео. Ось тут сонечко світить, трошки треба перекласти їх. Ну, ось такі гриби. Красота не перевершена. Ну, грибочки супер. Так, дивіться, знайшов на самій такій лісовій дорозі ще одного білого гриба, непоганого. Думаю, зніму і покажу вам заодно, що вже в нас у кошику. Ось в кошику багато-багато грибів, тому що гриби є.
Ставимо лайк і продовжуємо дивитися. Давай, давай грибочка зірвемо, давай. Іди, ану зривай. За корінець туй бери, за корінець. Так, тручай пальчиком, тручай. Так, іще пальчиком тручай, добре. Тепер уціни маленько. Так.
Туй маленько.
Маленько так. І готово! Бери грибочка. Бери грибочок.
Не дала місіку.
Так, неси у корзинку, неси. А ну, який грибочок, йой, неси в корзинку. Так, ще одна знахідка цікава. Не така величка, але цікава. Ось такий білий грибочок, дуже в нього корінь довгенький такий і тримається сильно. Ну, супер, кожен гриб гарний. Хочеться вам всі показати, але всі вони одинакові. Ось такі. Всі як один. І один попався, дивіться, в такому моху. Його ледь-ледь було видно, але на вигляд зараз дуже гарний. Ось такий грибочок. Тримай грибочок, неси до кошика. Так видивив в такому великому листу такого непоганого білого грибочка. Ну, це рідкість такого знайти. Це за рахунок того мені вдалося, що лист великий і його ніхто не зміг так зразу видивити. І поряд з ним, ось тут під бучком таким молоденьким, це граб, не бук, а граб. Під молоденьким грабом виріс ось іще один такий білий грибочок. І в мене знову плюс два непогані гриба. Так, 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 так. Ось вони. Ось ці красиві білі грибочки, які нам сьогодні цілий день попадаються. Ну, як цілий день? Цілий похід. Ну, їх дуже страшно багато, друзі. Страшне було б, якби ці грибочки зросли. То було б грибів, я не знаю, що з ними ми б робили. <laughs> Ось так. А так збираємо, маринуємо. Люди просто обожнюють такі гриби. Це їхня мрія. Такі цілі мариновані гриби. Ну, а в нас вони постійно. Ось така краса. Також часто знаходжу гриби ось в таких старих ломах, у нас кажуть, кучах сухого, уже гілляк сухих. Ну, і ось такий білий грибочок мені там попався. Здається, біля нього ще щось там маленьке є. Ось іще один такий білий грибочок. Ну, там ще один маленький, ну, але він, бачите, м'який. Ось такі гриби це як третій, або, ну, буває, виростають гриби маленькі.
Біля великого гриба вони зазвичай бувають м'якенькі. Ой, дивіться, тут буде ще один білий гриб. Опа. Ось так. Роздивляюся весь час по лісу, чи не бачу ще десь гриба білого, аж туплю говорити. <laughs> Деколи несу щось без себе. Але я думаю, ви мене зрозумієте, тому що гриби є, очі скачуть, дивляться на грибочки. І тому так виходить. Ну, така краса. Ліс, ожина, берези, крушина, ліщини. І між ними ось так ростуть такі білі грибочки. Ось такі коричневі вже гарні. Ну, вони всі одинакові були б, але цей просто що вже підріс і він на сонечку ось так потемнів. А цей ще поки що біленький, бо тільки-тільки но виліз з-під листя. Ще в нас такий манюсінький, але його прикриємо. Ну, але він не виросте, хоча, що мені з нього є там ніщо брати. Тому хай стоїть собі. Ось такі два гриби ще плюс. Тільки но зірвав цих двох. І поряд був ще один, я не помітив зразу. Ось такий. Теж непоганий грибочок. І в мене знов такі три. Супер. Шукаємо далі. Гриби гарно ростуть. Це видно зразу. Навіть біля такого дубка виріс ось такий грибочок. Ну, мішаний ліс, грибниця є, гриби ростуть будь-де. Попадаються і попадаються. Ось такий красунчик, правда?